Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Після атаки по Києву восьмого липня Патрушеву поставлено ультиматум. Всі мирні умови, про які говорили три тижні до цього, скасовуються, якщо не будуть видані зрадники, а генерали, які віддали наказ на атаку, знищені. Залужний будь-хто з України, якщо він не зрадник, Патрушеву і Ку руку не потисне. Кінець війни тільки на наших умовах. Ес бе у пообіцяла знайти всіх палачів, які бомбили лікарню. Особистий наказ Залужного. Генерал послав на три букви всіх переговірників. А тепер, зі слів очевидиці, мої діти сьогодні опинилися в епіцентрі подій на Лук'янівці, куди прилетіли уламки кинджала, пише волонтерка Леся Горова. Далі мовою оригіналу. Живі, не поранені, але бачили і чули все на власні очі. Тікали вулицею, якою літали уламки, бігли до найближчого укриття. Те, що сталося сьогодні зранку з дитячою лікарнею Охматдит, це вже не знаю за рахунком яке дно. Те, що кацапи неадеквати, їх треба просто нищити до останнього, що успішно роблять наші воїни, це зрозуміло, але світ. Скільки йому ще треба нашої крові, крові невинних маленьких дітей, які лікувалися в лікарні, лікарів, які робили операції, мирних жителів, які просто гуляють чи йдуть у транспорті. Скільки ще треба вам, західні партнери, надивитись на наше криваве онлайн-шоу, щоб ви дали нам далекобійну зброю, літаки, все те, що допоможе нашим воїнам знищити Московію, а не просто послабити її. Ви даєте нам зброю так дозовано і не завжди те, що треба, щоб ми якось трималися і теж послаблювалися. Бо ви не зацікавлені у сильній Україні. Ну, в такому разі Путін прийде і до вас і запустить у вас свої ракети, щоб ви, ваші діти, відчували страх, запах крові і втрати, які ми переживаємо щоденно. Поки не відчуєш, доти не зрозумієш. Ви, західні партнери, боягузи і імпотенти. А ще хочеться сказати за виборцям, ви нарешті зрозуміли, що ви вчудили, якого телепня обрали. Телепня-зрадника не здав Україну за три дні, то зараз Україну добивають вже третій рік, бо оточення президента – це і московські агенти, і неадеквати, і зрадники, і крадії, і корупціонери. Ось так знищуєте народ, націю, бо тупе населення вибрало в свій час злого, амбітного, самозакоханого клоуна в президента, яке узурпувало всі гілки влади і перетворило Україну в криваве місиво. Олександр Кудренко в той же час зазначає наступне. Вони самі кажуть, що ця війна найбільша за багато десятиліть, коли ворог б'є по житлових будинках, по лікарнях, по енергетиці, по скупченнях цивільних, найгірше, що можна зробити, це повторювати, що це тільки українська війна, що це конфлікт. ООН, нащо ви, хто ви, для чого ви? Найгірше, що створила природа, це ті створіння, які є нашими сусідами. Найгірше, коли дитина прикута до лікарняного обладнання, коли хворіє на хворобу, що і так є страшною бідою, і в цей час по ній б'ють ракетами. Так людина не робить. Точніше, робить не людина. З цими потворами не виходить грати гру вдвох, так само, як вона. Бити по російським лікарням, де діти лікуються від раку, людина собі не дозволить. Але ж і робити щось треба, якщо ти бачиш, як себе веде твій вчорашній партнер по бізнесу, твій вчорашній продавець тобі газу та нафти, твій друг Володя, а там вже майже всі Володії. Невже не зрозуміло, що маніяк не бачить різниці, де українські діти, чи латвійські, чи польські, чи німецькі, якщо він на ці вбивства просто здатен? Не можна діяти демократично проти нелюдей. Мар'яна Данилюк Лайва підкреслює, подібні удари переконують, що ніякого потужного миру після самітів миру не буде. Якщо будуть якісь домовленості, маленьке вікно можливостей треба використати, аби змінити нинішнє керівництво на щось більш компетентне на перших виборах. І бажано без родичів з медалями С В О та корочками Г Р У. Все інше завищення очікувань та ілюзії, бо чесно, не так страшно вже, коли гупає на районі по знайомих цілях. А від того, що всяка кунсткамера лізе руками і ногами в Зе Ес У і ще й оббріхує повітряні сили як Безугла. Хоча не секрет, що саме по аеродромах і цікавих виробництвах Р Ф скеровує останні удари. Окупанти чітко розуміють, що скоро ситуація може піти не на їхню користь, і тому оці ротаті колоради в хаті роблять лише краще ворогу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.